Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Справжні котики українського шоу-бізнесу. Євгена Кота та Наталію Татаринцеву називають однією зі зразкових зіркових пар. Він хореограф, режисер і переможець шоу «Танці з зірками». Вона чотириразова чемпіонка світу з полденс, майстер спорту з художньої гімнастики, засновниця авторських тренувальних та реабілітаційних програм. Пара доповнює один одного не лише на роботі, а й у житті. Вибухового за характером Євгена завжди вміє стримати врівноважена Наталя. Закохані вже 8 років разом, і саме у стосунках знаходять натхнення для творчої реалізації. Який спільний проект готує подружжя? Дізнаємось просто зараз у студії «Сніданку вихідний».
Євген, Наталя в нашій студії. Ми так старалися зустрічати наших гостей смачненьким fish and chips. І перше, що прозвучало, для нас є водичка. Цікава історія.
Ні, зачекай, зачекай, зараз, зараз, зараз.
Так, неси фрукти, бо ми насправді хочемо, щоб наші гості теж смакували. А як так склалося? Ви один одного знаходили за меню?
Та ні, знаєте, коли ми зустрілись разом, у нас взагалі було різне харчування, різні стилі життя. Я спортсменка просто з дитинства, і всі ці смаколики для мене були забороною. Потім був якийсь період, коли заборони відкрилися, і я все смакувала. Але все ж таки потім знов з'явився спорт, танці і фігура, жіночність, і все це хотілося проявляти, тому заборони знов з'явилися в моєму житті, але світогляд змінився.
Тобто ви свідомо відмовляєтеся від там смаженого. От давайте так, зорієнтуйте, як ви снідаєте? На воді?
Давай, сьогодні, да, сьогодні.
Сьогодні на сніданок були у мене 4 варених яйця, 2 жовточки я їм, 2 не їм, тільки 2 білочки, 4 білочки і 2 жовточки. Потім листя салату, огірок, помідорчик, полуниця, сирок, ківі, грушка. Все.
А як часто грішиш на стороні?
Ігор, ми так не виживемо. Ні.
Я так послухав,
Я?
Да, як ти грішиш, як часто
так.
Так.
грішиш на стороні з їжею, маю на увазі чимось таким?
На стороні, ну, чесно кажучи, буває, грішу, але потім, от знаєте, це таке відчуття, коли ти дуже голодний і там десь їдеш, приїхав на заправку, такий заправляєшся, і таке сосиска пахне, знаєш.
Угу. І як?
Але я беру оці хот-доги там, то вони так смачно пахнуть. Я беру завжди тільки сосиску.
І що?
Без хліба, без соусів, без нічого. Але потім
Окей, а як реагують люди, коли ти кажеш, мені хот-дог, але тільки сосиску?
я кажу, можна мені сосиску? Булочку темну або світлу? Кажу, без булочки, без соусів. Тільки сосиску.
От.
Типу, а що нам робити з іншим? Кажу, можете з'їсти.
Можете з'їсти. Цікаво, бачите, але пізнаємо вас через ваше харчування, але ну, незвично. Вас в гості часто запрошують чи кажуть вам, щоб ви зі своїм приходили?
А ми до себе запрошуємо і ми подаємо все.
Да.
Взагалі-то ми людям не нав'язуємо. Це для нас це зручне харчування, ми таким чином себе підтримуємо.
Угу. Це круто, що ви зустрілись разом.
Да, ми енергійні. Ні, взагалі, Євген так пішов за мною, за моєю, в мою сторону трошечки пішов.
Цю дієтку. Ну, не дієтку, а в цей стиль харчування.
Стиль життя.
Да.
Ти розповіла про те, що дієта була пов'язана зі спортом, і тоді була суцільна заборона. Славі Дьоміну зізналася, наскільки жорстким було тренування. Ми це чуємо періодично, але в мене теж дитина в спорті. І час від часу я ловлю себе на думці і хочу тебе запитати, чи можна досягнути високих вершин, олімпійських медалей, світового визнання без жорсткої дисципліни і вимоги? Чи можна це досягнути обіймами і лагідністю?
Я думаю, що має бути 50-50.
Угу.
Всього має бути потрошку, дійсно, тому що виховання потребує дисципліни. Дисципліна просто так сама по собі не народжується. Наше тіло, наш мозок бажає зазвичай там якихось смаків, та, пошкодувати себе, налагодити якісь емоційні там, дірочки позакривати.
Пошкодувати себе. Угу.
Але дисципліна вимагає іншого. Чіткого, щоденного виховання і щодо того, що ти споживаєш в їжі, і що ти п'єш, обов'язковим чином. Тому 50-50 завжди працює. І я думаю, що
Там ти вважаєш, що в твоєму житті, в твоєму тоді спортивному тренуванні гімнастичному перегиналася палка.
так.
Це стало причиною того, що ти пішла з гімнастики, чи це якось по-інакшому вплинуло?
Це стало причиною того, що я вирішила припинити такий спосіб існування, тому що моє здоров'я вже кричало про це.
Угу.
Я в певний момент зрозуміла, треба змінювати ситуацію. Я це інтуїтивно, як дівчинка в 13 років, відчула.
Угу.
Поділилася з батьками, вони сказали: окей, ми тебе підтримуємо, давай, достатньо, скажімо так, цих випробувань. Погнали в іншу сторону. Я погнала вчитися, тому що в художній гімнастиці, в спортивному інтернаті цього не вистачало. І я пішла в школу, звичайно, пішла в університет, стала соціологом. У мене була інша сторона життя, не тільки спортивна, і сьогодні я можу знаходити баланс, отримуючи чітке, спортивне, жорстке, скажімо так, виховання і повсякденну, звичайну жіночу буденність.
Наталочка, а от коли там Олімпійські ігри, і ти дивишся і уявляєш собі, а там могла бути я. Не, десь не чіпляє.
Не тьохкає.
Вже такого не було. Було трошечки, коли, звісно, я покинула свою ідею, свою мету і ціль в 13 років. І якийсь період часу і мої батьки: а ти не жалкуєш, ми ж так багато йшли, вони вкладали все це, і гроші, і час, і водили, і бабуся Всі хвилювалися за це.
Але у тебе знайшлась нова мета і нові чемпіонати.
Так, все, а потім я перекваліфікувалася.
Неймовірна історія. Дивіться, прослухайтеся, це життєві історії, життєві поради того, як потрібно підтримувати дітей і не боятися змін в своєму житті. А ми за мить дізнаємося, як склалася доля кубку танців з зірками від Євгена Кота, де він зараз опинився і що з ним. Загартовувати. Доброго ранку. Ми повертаємося до нашого прямого ефіру.
Доброго ранку.
У нас завжди є про що говорити і за межами ефіру, в паузах, але обіцяли розказати інтригу того, як склалася доля кубку танців з зірками.
Так, історія. До речі, сьогодні, вже на сьогодні є певний результат у наших підопічних. Тобто, розповідаю з самого початку. Ми з Наталією їздили по різним фестивалям дитячим, судили, як дітки танцюють, хто кращий, хто трішечки ще має наздогнати. І познайомилися там з одним колективом з міста Чортків Тернопільської області. Це колектив зі студії Real Dance Studio. Значить, дітки поїхали в Польщу і вибороли першість на World of Dance в Польщі.
От ми зараз бачимо якраз на екрані.
Тобто вони після цього відбору, після цього чемпіонату, вони можуть представляти в Америці Україну на фіналі, на суперфіналі. А World of Dance – це один із самих найкрутіших чемпіонатів по сучасним танцям.
Найпрестижніших.
І організатори сказали, що цьому колективу треба допомога фінансова з тим, щоб поїхати в Америку. А там 15 дівчат, ну розумієте, в принципі, це і квитки, і візи, і готель, і участь, і багато грошей
Так, це не дешево, так.
Як ви допомогли їм?
потрібно. Значить, взяв я кубок свій, виставив у себе в інстаграмі, зробив аукціон збір, і за тиждень ми зібрали 1 мільйон 600 тисяч гривень.
Вау!
Так, основну суму там нам поміг закрити Володимир Носов. Але все ж таки українці теж допомогли, теж підтримали. І зараз дівчата вже з'їздили в Польщу, отримали візи до Америки. Це дуже важливо.
Подія.
Такий крок, да, для нас.
Угу.
І все, вони тепер готуються до самого чемпіонату.
А ви відчуваєте, наскільки ви змогли вплинути на цю історію? Який у вас зараз спільний свій проект? Тому що теж ви інтриги починаєте розповідати. Давайте коротко, у нас 2 хвилинки і до кінця.
Ну, кажи.
Хочемо дізнатися більше.
Так, саме нарешті вчора ми розпочали і зробили перше тренування всієї нашої команди, танцівників, і ми вдвох створюємо спільний проєкт, який основною ідеєю займався Євген. Він довго в собі всередині носив цю ідею. Нарешті взимку цього року вони
Я з товаришами повністю скреативив концертну програму.
прописали.
Спочатку зробив її, думав сам їхати в турне, танцювати з командою. А потім зрозумів, а чому Наталя буде сидіти вдома? Хай їде і танцює зі мною.
Який ти молодець!
<laughs> Нарешті. То ви будете разом?
Так, ми будемо разом виступати. У нас є величезна крутезна програма, яку ми вже почали розробляти. Все літо будемо ставити класні танці і не тільки танці. У нас буде інтерактивів, багато спілкування з глядачами. А осінню вже в кінці, десь вересня, плануємо поїхати по Україні в турне. І ми дуже-дуже надіємося, що вже буде набагато більше деокупованих територій, і ми завітаємо туди, до людей, до наших ріднесеньких, і там їх підтримаємо.
А ми сподіваємося вас туди побачити, зустрітися і декілька квиточків для наших глядачів в подарунок.
Обов'язково.
Зустрінемось. Ну а поки давайте проанонсуємо, що буде завтра. Завтра чекаємо тут в гості сестер Завальських.
Так, завтра. І важлива тема від Ігоря, як обрати ортопедичні сандалі. Він окремо про це попросив.
Я в буцах постійно ходжу, тепер цей.
Ну і не забувайте, що зараз тема троянд актуальна, тому будемо створювати розарій в прямому ефірі.
І Розарій. Все, па-па.
До завтра.
Мосейчук плюс 9 червня о 21:30.